Найкраще вітання усім, хто приєднався до нас у ці хвилини. Працює Хмельницька обласна державна телерадіокомпанія «Поділля Центр». На часі передача «Громада». Нагадаю, що вона створена на виконання закону України про статус народного депутата України. Отже, сьогодні і поведемо розмову з народним депутатом України Сергієм Петровичем Лабазюком, який обирався по сто вісімдесят восьмому виборчому округу. І, до речі, до сьогоднішнього дня е, залишається саме е, мажоритарщиком, так би мовити, позапартійним. Так, Сергію Петровичу?
Позафракційним.
Позафракційним.
Так.
І позапартійним. <laughs> Як вам вдається, до речі, зберігати е, цю тенденцію? Адже депутати деякі вже обрали для себе е, конкретні партії, конкретні фракції і ведуть якусь одну політику. У вас що відбувається?
Знаєте, одна з таких важливих позицій моя була, як я йшов на вибори, спілкуючись зі своїми виборцями, це те, що я буду саме їхнім представником, а не представником партії. І сьогодні чітко прослідковується все ж таки, що представники партії, вони виконують більше вказівки партій, які їм спускають знизу до верху, і в них немає можливості спілкуватися відверто зі своїми виборцями і виконувати ті завдання. Мені на сьогоднішній день це вдається. Я думаю, що от саме така конструктивна позиція, з якою я йду, вона дасть можливість вирішити якомога більше проблемних питань, які є сьогодні на окрузі.
А ось ми бачили п'ятого лютого заблоковану трибуну. Хоча, до речі, неодноразово депутати наголошували, що більше такого не відбуватиметься, конструктивний діалог. А як ви себе в цій ситуації вели, на чийому боці були і що відстоювали? І, на ваш погляд, чи дієвим є такий механізм роботи в Верховній Раді?
Знаєте, я думаю, що це було потрібно для того, щоб все ж таки люди могли побачити і самі ж депутати могли оцінити свою діяльність через такий механізм. Що сьогодні те, що тринадцять днів була заблокована трибуна, були заблоковані всі роботи комітетів, в зв'язку з тим, що не відкрита сесія, відповідно, і не працювали комітети. Порядка тисячі двохсот законопроєктів було зареєстровано депутатами, але ні один з них не мав подальшої своєї якоїсь роботи, ні один з них не був прийнятий. Отож, я впевнений, що саме такий механізм є неправильним, тому що блокувати трибуну нерезультативно. Люди очікують вже сьогодні конкретних якихось від нас справ, конкретних законопроєктів, завдяки яким можна буде змінювати на краще. А механізм, який був, просто в п'ятницю стало чітко видно, що ніхто з депутатів все ж таки не готовий йти на перевибори.
Дуже добре всі розуміли це і вимушені були домовлятись. Отож, моя думка, що домовлятись потрібно було в перші дні, шукати ту золоту серединку конструктивну, як потрібно працювати в Верховній Раді. Та, як на мене, позиція, в зв'язку з чим заблокували особисте голосування, вона була неприйнятною, тому що я і так особисто сам за себе голосую, є щоразу на сесіях Верховної Ради, в комітетах, і піднімати питання, що хтось голосує, хтось не голосує, потрібно було розблокувати сесійну залу, подивитися, хто є, а далі вже приймати рішення. А в випадку ні і все, і стоїмо, ну, напевно, це не той вихід.
Чи не вважаєте ви якраз за потрібне оголосити <clears throat> необхідність виконання законів щодо якраз трудового забезпечення? Адже якщо просто от у нас навіть на телерадіокомпанії людина не прийде на роботу, її можна звільнити за це з роботи. Так? Тому що використовуються державні кошти не туди. У вас же теж державне фінансування.
Все, все дуже правильно. І це також один з моментів, про який дуже часто говорили люди під час виборчої програми, що потрібен механізм відкликання народного депутата назад. Якщо людина сьогодні була обрана, і все правильно, отримує досить немале фінансування сьогодні на свою діяльність, але він не працює, його немає на робочому місці, він не виконує свої функції, які на нього покладені сьогодні державою і виборцями, звичайно, його потрібно відкликати назад. Такий депутат не потрібен сьогодні нашій державі, не потрібен нашим людям.
Отже, для вас особисто є серйозним те питання присутності в Верховній Раді в усі дні її діяльності і особливо особистим голосуванням, натисканням кнопки.
Звичайно, по-іншому і не може бути.
До речі, Сергію Петровичу, ви говорите про те, що за цей час було достатньо багато законопроєктів. Я знаю, що тільки від вас особисто надійшло шість законопроєктів, які ви там зі своїми помічниками розробляли або в співпраці, наприклад, з Іваховим, Єфремовим, Мартинюком. Що це за законопроекти? Що вони несуть за собою для наших подолян, для всіх українців?
Ви знаєте, мої законопроекти, які ми спільно з помічниками підготовили і вже зареєстрували, вони частково були підготовлені якраз і під час виборчої програми, тому що найбільше вдалося отримати інформації і завдань саме тоді. Хоча і зараз весь період, так, ми працюємо на окрузі, я приїжджаю, спілкуюсь багато зі своїми виборцями і розумію ті першочергові речі і проблемні питання, які в нас сьогодні є.
Виборчу кампанію, так? Угу.
Законопроекти, які ми зареєстрували, це один такий, що потрібно сьогодні накласти мораторій на в тринадцятому році на нарахування пені за сплату комунальних послуг. Чому це було визване створити такий, подати такий законопроект? Ми знаємо з вами, що, на превеликий жаль, сьогодні є ще проблема, що не завжди вчасно отримують заробітні плати наші люди. По чотири-п'ять місяців є заборгованості і в бюджетних установах, і в приватних. Отож, яким шляхом тоді люди мають мати можливість вчасно сплатити комунальні послуги?
Моя думка, що першочергово потрібно налагодити виплату заробітної плати, а тільки тоді можна вимагати від людей вчасної сплати. Отож, пропозиція на тринадцятий рік створити е, підтримку так, в такому виразі, це накласти мораторій на нарахування пені, щоб люди мали можливість все ж таки розуміти, планувати свій бюджет. Також одним з досить важливих, як на мене, питань сьогодні є це наша освітянська реформа, де проходить е, закриття шкіл, в яких тридцять і менше учнів. Отож, знову ж таки, питання сьогодні закриття шкіл на селі є недоцільним, як на мене, і не на часі, тому що закриття шкіл в селі – це вже першочерговим є таким кроком до того, що село буде знищене.
Знищити село.
Так, там не буде молоді, вони будуть виїжджати.
Але якщо ми говоримо про те, що е, дійсно не є рентабельним утримувати школу, тому що треба і е, комунальні послуги ті ж самі проплачувати, і е, вчителям платити заробітну плату, і часто густо в такій школі немає е, необхідної кількості вчителів, особливо якщо ми говоримо по предметам.
Так, але є те, що потрібно зробити негайно і не обов'язково, є ті речі, які все ж таки, можливо, варто відкласти на завтра. І якщо сьогодні в нас не є ще створені умови для сільських учнів, це і той самий шкільний автобус, програма, яка працює, але далеко ще не забезпечені всі села, всі школи шкільним автобусом. Дуже часто стає так, що людині потрібно батькам довозити свою дитину за п'ятнадцять-двадцять кілометрів до іншого села. Одне діло весна-осінь, а як зимою з цим бути, коли знаємо, що і в цьому році у нас дороги стояли по тижню заметень. Сьогодні батьки, які йдуть на сьому ранку, на восьму ранку, працюючи в сільському господарстві, на ферму, на роботу, а бабця дитину доводила до школи, вона в сусіднє село дитину не поведе. Сьогодні також у нас є проблема забезпечення робочими місцями в тих вчителів, які е, будуть скорочені.
Навч- навчалися, але нема де працювати.
За... Так. Тож, першочергово потрібно вирішити ці проблеми. Тоді, звичайно, що будуть і ті школи, які ми вимушені будемо закрити. Це село, яке не розвивається, не перспективне, де досить мало дітей. Звичайно, що з економічної точки зору прийдеться це питання піднімати і вирішувати. Але не такими темпами, як ми маємо сьогодні. Тільки в дві тисячі дванадцятому році було закрито в державі Україна порядка дев'ятсот шкіл. Тільки в нашій Хмельницькій області їх порядка шістдесяти. Так не повинно бути, все ж таки, я думаю, що це питання,
Але фактично має бути індивідуальний підхід до кожного об'єкту.
звичайно, потрібно переглянути сьогодні і, як на мене, потрібно створити все ж таки профільну комісію по цих питаннях, як і освітяни, так і мають бути там ряд інших сьогодні професійних людей, які повинні шукати шляхи, як відновлювати село, як створювати умови для того, щоб село розвивалось, відроджувалося, щоб молоді сім'ї мали бажання і можливість залишатися в селі, працювати, створювати там родини, сім'ї, народжувати дітей.
Якщо ми вже затронули е, тему е, села, то хотілося б трошки докладніше поговорити про те, які законопроекти і чи є вони взагалі е, За цей період часу щодо аграрного сектору, в цілому щодо виробництва в аграрному секторі? Адже знаємо, що ви якраз і знаходитеся в профільному комітеті.
Так, сьогодні ми багато працюємо в аграрному комітеті над законопроектами, над тими поправками, які нам необхідно потрібні сьогодні, щоб сільське господарство України розвивалося. Я неодноразово вже говорив, переконаний, що держава Україна має майбутнє саме за рахунок села. Ми знаємо також, що сьогодні на селі не всі люди зайняті роботою. Це є досить велика вагома проблема, і велика кількість людей виживає за рахунок особистого селянського господарства. Отож, під цю тему два законопроекти, які ми підготовили, один вже є зареєстрований, один ще на допрацюванні. Тож, перший, який є зареєстрований, людина, яка е, займається особистим селянським господарством і на якомусь етапі, по якихось причинах, вона чи по природних, чи по фізичних не має можливості займатися особистим селянським господарством, сільська рада, селищна рада мала би мати право тоді цю землю повертати до себе, якщо людина бажає такого, а видавати людині довідку, з якою вона тоді по нашим законам мала би мати можливість тоді ставати на біржу праці, отримувати всі соціальні послуги, які є відповідно, і е, користуватися цим. Також інший законопроект, який сьогодні на допрацюванні, це людина, яка обробляє тридцять соток землі і більше, повинна би мати право зареєструватися як суб'єкт особистого селянського господарства, сплачувати раз на рік податок якийсь невеликий, а взамін отримувати пенсійне забезпечення, що сьогодні також у нас в державі немає. Стає питання, що дуже часто люди, які працюють на селі, виробляють продукцію, через деякий час отримують проблему ту, що вони не мають пенсійного забезпечення. Все життя пропрацював, досить нелегко, напевно, і в кінці кінців немає пенсійного забезпечення. На старість років працювати вже так не можуть, а як тоді далі?
І серед ваших законопроєктів чому ще найбільшу увагу приділяєте?
Знаєте, ми виділяли для себе декілька таких основних тем. Це
Ви йшли на вибори, наскільки мені пам'ятається, буквально от п'ять основних тем. Чи вдається зараз по них якраз працювати?
Так, звичайно, ми по них працюємо. Законопроекти є поки що не по всіх темах, бо детальніше зараз вивчаємо, розбираємося можливості. Я для себе чітко розумію, що сьогодні е, підняти гасла, йти е, на телебачення, теж так само йти в Верховній Раді і говорити, нам сьогодні вже все потрібно, на жаль, це неможливо. Є реальні речі. І тут ми визначаємо зараз пріоритети, що є першочерговим і що ми можемо зробити, щоб не просто заявляти, а все ж таки це треба виконати. Тому що заяв ми вже з вами наслухалися протягом двадцяти років дуже багато, так і на превеликий жаль, їх не завжди ми отримуємо потім в реаліях.
Ну, ми слухаємо і зараз.
Отож, діти, молодь – це для нас є досить важливо. Фізичне їхнє виховання, спортивне виховання їхнє сьогодні, також розвиток, освіта, забезпечення і, звичайно, щоб запрацювала повноцінна ринкова система в нашій державі, щоб гроші ми от почали заробляти, а не тільки брати позики. Сьогодні, якщо говорити про проблему дітей, ми знаємо, що дитячих садочків далеко недостатньо. І в місті Хмельницькому порядка дев'яти тисяч дітей стоїть на черзі отримати своє місце в садочку для того, щоб мати можливість розвиватися повноцінно. В тринадцятому році є вже, правда, деякі позитивні зрушення. Це садочок номер тридцять шість, який повернуто сьогодні в державну, в комунальну власність, які в свій час були передані в приватні структури під перепрофілювання нежилих приміщень, жилих приміщень, а садочки все ж таки не будувалися. тридцять шостий садочок першого вересня має запрацювати. Тут велика сьогодні заслуга є нашої міської ради, яка плідно спрацювала, повернула, виділили кошти, вже проводять ремонт. Також в планах тринадцятий-чотирнадцятий рік школа ен ве о номер один, яка добудовується, де також має бути при школі садочок. І багато сьогодні йде обговорень для того, щоб вирішити проблему будівництва садочка в мікрорайоні Лєзнєво, де його взагалі немає, а це ми знаємо, що один з самих старших мікрорайонів міста Хмельницького, досить немало населення, садочка немає. Земля виділена була багато років тому, а фінансування немає. Отож, сьогодні ми зареєстрували також законопроект, який, яким передбачено пошук всіх можливих механізмів сьогодні, звичайно, законних, повернення в державну власність дитячих садочків, які були в свій час передані кудись на якісь умови. Сьогодні потрібно це переглянути і де є можливість, їх потрібно повертати, відшукувати кошти на їхні ремонти, реконструкції і запуску. Тому що норматив сьогодні має бути в групі не більше двадцяти дітей. А в нас є місцями і тридцять п'ять, і сорок дітей.
Сергію Петровичу, одне із питань, яке загострилося зараз на терені міста Хмельницького і, зокрема, Хмельницької області, це Хмельницький хлібокомбінат, який свого часу був переданий у приватні руки, що вже, на мій погляд, було неправильно зроблено попередньою владою. І зараз ми маємо на виході ось таку ситуацію, що попередні власники відмовилися від своїх зобов'язань. Ті, хто викупив землі і разом з цим підприємством, вони не бачили тої гострої проблеми, яка була завуальована досить потужно. Що ви з цього приводу думаєте як народний депутат України, і чи з вашого боку ви бачите шляхи виходу з цієї ситуації, щоб і люди були збережені, і хліб на Хмельниччині пікся якісний?
Знаєте, цю проблему дуже добре знаю. Я неодноразово зустрічався з колективом вже хлібокомбіната, з директором. Тільки за останній місяць я три рази був на заводі і спілкувався з новими власниками. Ну, звичайно, ми його вже в приватну, з приватної власності в державну не повернемо. Все ж таки він в свій час був приватизований. Сьогодні є ситуація там така, що попередній власник допрацювався так добре, що більше двохсот мільйонів гривень боргових зобов'язань сьогодні висить на хлібокомбінаті. Технологія настільки там застаріла, хоча, відверто, це найкращий хліб в Хмельницькій області сьогодні по якості, ми його їмо, бачимо, знаємо. Але е, технологія тих радянських часів, ще шістдесятих, сімдесятих, вона є застаріла, є енергозатратною, і хліб, відповідно, там є збитковий. Щомісяця цей хлібзавод отримує від п'ятисот тисяч гривень збитку до мільйона гривень отримує збитку. Вони втрачають ринок. І для того, щоб цю проблему вирішити, сьогодні потрібен, щоб прийшов ефективний власник, який все ж таки вкладе кошти в реконструкцію, яка дасть можливість отримувати набагато дешевше в собівартості хліб, і, відповідно, буде можливість тоді виконувати соціальну, соціальну програму по випіканню соціального хліба, який сьогодні висить велике зобов'язання саме на цьому хлібзаводі.
Обласна влада наша намагається е, винайти найкращі шляхи, але на сьогоднішній день е, якраз і вдалося стримати, і заробітна плата виплачується людям, і хліб печеться, і виробництво не зупинилося. Але мені здається, що треба якісь серйозні радикальні заходи вживати.
Так, це тимчасово було вирішено, як на мене, тому що е, щомісяця ні один власник сьогодні не буде е, нормально на це дивитися, коли він буде отримувати щомісяця збитки. Тож, все ж таки, питання зараз проходить банкрутство. Основний кредитор є банк державний «Укрексім». Тут потрібно домовлятися, шукати е, сьогодні ту золоту серединку, тому що ми чітко розуміємо, що сьогодні цей хлібзавод двісті мільйонів не коштує, і він погасити такої суми боргу через банкрутство не зможе. Отож, потрібно, щоб після завершення процедури банкрутства, яку ні в якому разі сьогодні не можна допустити, щоб вона розтягнулася на роки, це, як на мене, реально за чотири-п'ять місяців питання вирішити, тоді на прилюдних торгах має продатися цей комбінат, але чітко збереження функціонального його призначення, не зупиненням робочого процесу. Тому що ви сказали, заробітня плата. Так, є люди, слава Богу, зараз отримують щомісяця, але питання, яка заробітня плата? Коли я спілкувався з працівниками, вони мають в середньому півтора тисячі гривень заробітної плати сьогодні. В місті Хмельницькому, ми з вами чітко розуміємо, за такі кошти люди не проживуть. І, і спеціалістів не зберегти там.
Ну, у наших, у наших спеціалістів теж така заробітна плата, тому, на жаль, на жаль.
Ми сьогодні повинні все робити для того, щоб все ж таки люди отримували якомога краще заробітні плати. Звичайно, я розумію сьогодні, обіцяти десять тисяч гривень всім завтра вже заробітну плату, як ряд політиків про це говорять, це є нереальні речі. Але намагатися, щоб щомісяця збільшилася заробітна плата, створені були нові робочі місця, або як мінімум не втрачалися ті, які є. Це сьогодні зобов'язання наші спільні.
Сергію Петровичу, між сесійними засіданнями, роботою в комісіях, блокуванням трибун, чи у вас вистачає часу все-таки зустрічатися з виборцями і на сьогоднішній день, от, вивчаючи ситуацію, наскільки змінилися їхні погляди на ті проблеми, які були ще от під час виборчої кампанії?
Часу вистачає, звичайно, хоча, маю признатися, важкувато фізично, поки що я ще в такому е, графіку не до кінця для себе зрозумілому, але я щотижня є на місці, в Хмельницькій області, на окрузі.
Де, до речі, можна побачити народного депутата України?
Наші дві громадські приймальні, які працюють щоденно, це в місті Волочиському і в місті Хмельницькому, яка обслуговує Хмельницький район і місто Хмельницький. Я проводжу особисті прийоми на минулому тижні і на цьому тижні в мене є заплановані. Минулому тижні я в місті Хмельницькому проводив е- свої прийоми, це були і голови сільських рад неодноразово при-, приходили, спілкувались по їхніх нагальних проблемах сьогодні, і вчителі, і багато інших людей. На цьому тижні в мене прийом громадян буде в місті Волочиському і в Наркевичі ес ем те.
Отже, можна звертатися з тими питаннями, які турбують.
Звичайно.
І все ж таки на сьогоднішній день хотілося би подякувати вам, тому що час ефіру, на жаль, <laughs> вичерпано. І побажати успіхів плідної праці на благо дійсно наших людей і всієї України. Я нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні в передачі «Громада» брав участь народний депутат України Сергій Петрович Лабазюк. Дякую ще раз вам і до наступної зустрічі.
Дякую вам.